Двокімнатна квартира шістдесят метрів квадратних, знаходиться по вулиці Чорновола, близько до парку Шевченка, також близько до Прикарпатського університету. І тут досить вигідна ціна, і вона частково мебльована. Як бачите, у кухні вже частково техніка, є стіл зі стільцями, холодильник ел джі, варильна поверхня Горєні, тут місце для посудомийки, там місце для вбудованої духовки та мікрохвильової. Гарний ремонт, тут вхід у квартиру. Ось такий стильний санвузол, інсталяція, ванна, гігієнічний душ, підігрів підлоги по усій квартирі. На підлозі у нас вініл. Перша кімната – це спальня, повністю теж укомплектована. Ось таке гарне ліжко, є приліжкова тумба, туалетний столик, велика шафа, а на лоджії є ще вивід під кондиціонер. І друга кімната без меблів, можете вже її комплектувати як забажаєте. Тому звертайтесь, ліфт працює, комунікації всі підведені, будинок вже частково обжитий, класна локація, гарне планування, тому звертайтесь, телефонуйте.